Біблія, Діяння апостолів, розділ сьомий. Промова Стефана і каменування його. А первосвященик спитав, чого воно справді так? Він же відповів: мужі, брати й отці, слухайте, Бог слави з'явився батькові нашові Авраамові, як він ще був у Месопотамії, перш ніж він оселився у Харані, і сказав до нього: вийди з землі твоєї і з роду твого, йди в землю, яку покажу тобі. Тоді він вийшов з халдейської землі і оселився у Харані. А звідси, як умер його батько, Бог переселив його у цю землю, в якій живете нині. І не дав йому в ній спадщини ані на ступінь ноги, але обіцяв дати її йому в посілість. І його потомкам після нього, хоч у нього й не було дитини. А Бог сказав йому, що його потомство буде захожим у чужій країні, і його поневолять і будуть гнобити чотириста років. Але народ, що вони йому будуть служити, сказав Бог, я буду судити, а після цього вони вийдуть і служитимуть мені на оцім місці. І дав йому союз обрізання. Тож Авраам породив Ісаака і на восьмий день його обрізав, а Ісаак Якова, а Яків дванадцять патріархів. А патріархи із заздрости продали Йосифа у Єгипет. Та Бог був з ним і визволив його з усіх його скорбот, і дав йому мудрість і ласку перед фараоном, царем єгипетським, а цей настановив його правителем над Єгиптом та над усім домом. Аж тут настала голоднеча по всьому Єгипті і Ханаані, та велике лихо, і наші батьки не знаходили поживи. Зачувши ж Яків, що в Єгипті є збіжжя, послав туди перше батьків наших. А другим разом Йосиф дав себе пізнати своїм братам і фараонові, стало відомим, відомим походження Йосифа. А Йосиф послав і прикликав до себе свого батька Якова і всю родину. сімдесят п'ять душ. От і зійшов Яків у Єгипет і помер. Сам він і батьки наші, і перенесли їх у Сихем, і поклали в гробі, що його Авраам був собі купив за ціну срібла в синів Хамора у Сихемі. Як же наближався час обітниці, що нею Бог поклявся був Авраамові. Народ розрісся і намножився в Єгипті, аж поки настав інший дар в Єгипті, що не знав Йосифа. Він, обходячись підступно з нашим лодом, людом, гнобив батьків наших і змушував їх викидати власних дітей, щоб вони не жили. І саме під ту пору народився Мойсей і був угодний Богу. Його Годовано три місяці у домі батька його, коли ж він був викинутий, взяла його дочка фараонова і вигодувала його собі за сина. І Мойсея вивчено всієї мудрості єгиптян. І він був сильніший у своїх словах і ділах. А як йому сповнилося сорок років, спало йому на думку відвідати братів своїх, синів Ізраїля. І як він побачив, що одному з них чинили кривду, заступився за нього і відомстив покривдженому, вбивши єгиптянина. Брати його, гадав собі, зрозуміють, що Бог його рукою дав спасіння їм, але вони не зрозуміли. На другий день з'явився їм, як вони бились, і єднав їх у мирі, кажучи: мужі, ви ж брати, чому один одному завдаєте кривду? А той, що кривдив ближнього, відіпхнув його і мовив: хто це тебе поставив над нами князем і суддею? Чи не хочеш ти й мене вбити, як учора вбив єгиптянина? При цім же слові втік Мойсей і жив приходнем у землі Мідіанській, де породив двох синів. Коли минуло сорок років, з'явився йому в пустині гори Синаю ангел у полум'ї куща вогняного. Мойсей, побачивши, здивувався тим видінням, та коли підійшов ближче, щоб подивитися, пролунав голос Господній: Я Бог твоїх батьків, Бог Авраама, Ісаака та Якова. Увесь тремтячи, Мойсей не зважувався глянути. Тоді Господь сказав до нього: скинь з ніг твоїх взуття, бо місце, де стоїш, земля свята. Бачив я, бачив муку мого народу в Єгипті, і стогін його почув я, і от зійшов їх визволити. Ходи ж тепер пошлю тебе в Єгипет. Оцього Мойсея, якого вони відцурались, кажучи, хто тебе поставив князем і суддею. Оцього Бог послав як князем та збавителя за посередництвом ангела, що йому в кущі з'явився. Оцей вивів їх, робивши чудеса та знаки в єгипетській землі, й у Червонім морі, й у пустині сорок років. Це той Мойсей, що сказав синам Ізраїля: Бог воздвигне з-поміж братів ваших пророка, як мене. Це той, що в громаді на пустині був з ангелом, який говорив до нього на горі Синай. Та з нашими батьками, то він одержав живі слова, щоб вам їх передати. Це той, якому батьки наші коритись не хотіли, а відіпхнули його серцями своїми, повернулись у Єгипет. Кажучи Аронові: зроби нам богів, які б ходили перед нами. Бо той Мойсей, що вивів нас з єгипетського краю, не відаємо, що з ним сталося. І теля зробили собі тими днями, і жертви приносили Бавонові, і були раді ділом рук своїх, і відвернувся Бог і видав їх, щоб служити небесному війську, як то написано у книзі пророків.
Чи ви приносили мені заколення й жертви за сорок років в пустині до мене, Ізраїль? Ви носили намет Молоха і зорю бога Рефана, образи, що ви собі зробили, щоб їм поклонятись, тому виселю вас поза Вавилон. У наших батьків був намет свідоцтва в пустині. Як повелів був той, хто говорив до Мойсея зробити його за зразком, що його він бачив, його наші батьки взяли і винесли з Ісусом у землю, що неї погано, погане володіли, яких Бог вигнав був з-перед обличчя батьків наших аж до днів Давида, що знайшов ласку перед Богом і просив знайти життю для Бога Якова, а Соломон збудував йому дім. Та не в рукотворених проживає Всевишній. Як пророк говорить, небо престол мій, земля ж підніжок ніг моїх. Який дім ви мені збудуєте, каже Господь, або яке місце й мого відпочинку? Хіба то не моя рука створила те все? Ви твердошиї та не обрізані серцем і вухом. Ви завжди противитеся Духові Святому, які батьки ваші, такі й ви. Кого з пророків не гонили батьки ваші? Вони вбили тих, що наперед звіщали прихід праведного, якого ви тепер стали зрадниками і вбивцями. Ви, що одержали закон через звістування ангелів, але не зберігали його. Почувши це, вони розлютилися своїм серцем і скреготали зубами на нього. Стефан же, повний Духа Святого, дивлячись у небо, побачив славу Божу Ісуса, який стояв по правиці Бога. І мовив: ось бачу відкрите небо і Сина чоловічого, який стоїть по правиці Бога. Вони ж закричали голосом великим і, затуливши вуха свої, кинулись на нього разом. Та вивели за місто і почали каменувати. Свідки ж поклали свою одежу в ногах хлопця, що звався Савло. І каменували Стефана, який взивав, мовивши: Господи Ісусе, прийми дух мій. А впавши на коліна, закликав сильним голосом: Господи, не постав їм цього за гріх. І, промовивши це, смертю заснув. Амінь. Алелуя. Будьте благословенні.